Говорити сьогодні ми будемо з моїм колишнім колегою по восьмому скликанню, депутатом дев'ятого скликання, колишнім очільником делегації в ПАРЄ Володимиром Ар'євим. Володимире, вітаю.
Вітаю, радий бачити.
Так само. Скажи, будь ласка, давай зразу по міжнародці. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що його представники запланували вже низку зустрічей та переговорів з Україною та Росією, а також з різними сторонами. При цьому Reuters повідомляє, що Путін хоче зустрітися з Трампом в Саудівській Аравії або в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, саме в тих країнах, де нема жодних підписів під Римським статутом. А наскільки взагалі ти вважаєш вирогідною, що зустріч Путіна і Трампа відбудеться найближчим часом, звертаючи увагу на ці заяви і події, які відбуваються, та чи буде взагалі присутній на ній Зеленський?
Дивися, я насправді стежу за тим, що відбувається, досить уважно, і я розумію одну річ, що, звичайно, Трамп може будувати багато різних планів, але у Путіна вони свої. І передусім я хотів би просто зазначити одну річ. Путін, ну, щоб всі не забували про це, Путін дуже любить дати. А особливо він любить круглі дати. І 9 травня цього року якраз от така кругла дата, 80 років побєдобєсію буде. І в даному разі це побєдобєсія буде у нього, ясна річ, особливо. Під особливе побєдобєсія потрібні особливі результати. Тобто до цього моменту я вважаю, що він буде робити все, що завгодно, але досягати зараз до травня він буде намагатися все, що можна зробити, для того, щоб вийти на кордон Дніпропетровської області, там, де це буде вже можливо. Ясна річ, що всю Донецьку область до цього часу у нього не вдасться захопити, але є ознаки того, що вони будуть намагатися принаймні вийти на кордон Дніпропетровщини. І тут якраз от в цьому і полягає ключовий момент. До того моменту, поки Путін не отримає серйозної якоїсь там серйозного результату, то ясна річ, він нічого не буде йти. Мало того, от я ще хочу нагадати, що якраз до того часу вже буде 100 днів Трампа. Вони спливають наприкінці квітня, і Путіну, як людині, яка знає, точніше нелюду, яка знає, як себе поводити проти візаві на переговорах, треба буде довести, що Трампу за 100 днів нічого не вдалося зробити. І таким чином він буде намагатися максимально виграти умови для того, щоб потім їх виставляти перед переговорами, виграти умови для того, щоб ставити свої вже на переговори і вести їх з максимальної позиції сили. Тому Україні зараз треба зробити все для того, щоб вона не стала об'єктом, а все ж таки залишилася суб'єктом. Наскільки це буде легко зробити? Я вважаю, що це буде зробити вже катастрофічно важко, тому що довіра до нинішньої влади загалом у світі падає, а враховуючи те, наскільки ненавидять Зеленського в оточенні Трампа, та й сам Трамп не особливо любить і Зеленського, і його адміністрацію, то знайти шляхи, які би дозволили включити Україну у переговорний процес, причому включити її по повній програмі, буде вкрай важко. Що для цього треба зробити? Для цього треба змінити принаймні хоча б стиль дипломатії, щоб Зеленський перестав використовувати агресивно-хамовиту модель, а перейшов до професійної і жорсткої, але професійної і, скажімо так, смарт-моделі. А поки в даному разі я не бачу, хто міг би це зробити в адміністрації, в офісі Зеленського. А насправді тут дійсно треба шукати шляхи через тих людей, які можуть бути прийняті в цьому в правому крилі республіканців. Такі люди є. І для цього не обов'язково вдаватися до послуг таких осіб, як Бойко і Льовочкін, які мали там відносини із колишнім політтехнологом Трампа Полом Манафортом, бо Манафорт уже не має такого впливу в оточенні Трампа. А тут треба дійсно шукати професійних фахових дипломатів, і такі люди є. На жаль, їх ніхто не хоче залучати, тому що в Офісі президента занадто самовпевнені, що вони можуть це вирішити або самі, або за допомогою нових своїх друзів і партнерів по коаліції Льовочкіна і Бойка, яким вже не просто партнери по коаліції, а вже партнери і повноцінні партнери нинішньої влади по всіх статтях, уже по всіх напрямках. А чи буде це місце можливих контактів, це Саудівська Аравія чи Емірати? Ну, Саудівська Аравія вже є таким місцем, де відбуваються контакти між Києвом і Москвою. Зокрема, там через Ер-Ріяд Є посередницькі певні перемовини щодо обміну військовополоненими. Там дійсно працюють як Саудівська Аравія, як третя сторона. І тому я цілком можу уявити, що місце може бути і таким. А от хто буде на цьому місці сидіти, це дійсно питання, тому що принцип про Україну без України, який до сьогоднішнього дня тримався завжди досить активно і міцно, зараз похитнувся як ніколи.
Дивись, при всьому цьому, давай відверто казати, от я не знаю, може це моє відчуття, може ти мене підтримуєш, мені здається, що адміністрація США фактично, ну, грається з офісом в темну і заганяє їх як на класичної, ну, такому, на класичному полюванні. Бо вкидається теза, офіс реагує, повинен щось пояснювати всередині країни, назовні. І це стається за тому, що немає свого власного плану, нічого не можуть запропонувати. А головна стратегія сьогодні на Банковій – це дочекатися, щоб Трамп прийшов і дійсно щось там запропонував. І через це постійні заяви, постійні якісь комунікаційні факапи. Ну от, наприклад, остання заява Келлога: Україна та Росія повинні будуть піти на поступки. Далі Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо землі. Путіну також доведеться змінити свою позицію. Це заявив генерал Келлог. Володимир, у мене до тебе тільки одне запитання. А що ховається за цими словами? Знову їх ставлять перед фактом чи навпаки? Вже Зеленський щось відповів американцям, і просто ми з тобою ще не знаємо. До речі, після цієї заяви, що Зеленський готовий вже на якісь поступки щодо землі, з'явилася інформація, що Келлог приїжджає до Києва після 11 лютого. Так що пообіцяли в Офісі президента, і чи здається мені, чи не здається, що зараз фактично з Банковою граються?
Я думаю, що навпаки Банкова зараз намагається гратися і виграти час, тому що дійсно плану у них немає. Що там ми почули план про президента Зеленського по закінченню війни, який там всі міські, районні, обласні ради в єдиному екстазі ухвалювали підтримку щодо цього плану. А хто згадує зараз цей план? Все, нема. Це була піар-бульбашка, яка вона просто зникла, ця піар-бульбашка.
До речі, дуже хочеться дізнатися, чи голосували за цей план міськради Курахово і Селідово. Дуже хочеться дізнатися, як це допомогло протистояти росіянам. Отой план перемоги, бо два міста окуповані. Я хотів би почути от про це.
Та то ж, ну це цікаво, да, але план це був не план перемоги, а план піару Офісу президента.
Не від тебе.
Тому ясна річ, що у них ніякого реального плану нема. Реальний план зараз – це повністю перебудувати урядування країною, повністю перебудувати систему забезпечення Міністерства охорони, Міністерства оборони, тому що те, що зараз відбувається із забезпеченням ЗСУ і всі ці скандали, це які там внутрішні, вони в першу чергу позначаються на постачанні снарядів, боєприпасів і всього іншого для української армії. Вони знижують боєздатність, а те мародерство, бо інакше я його назвати не можу, посадовців із зеленської влади, яке зараз відбувається на всіх щаблях, воно, ясна річ, що ні до якої перемоги не приведе. Тобто весь цей крисятник треба розганяти. Але Зеленський не хоче цього робити, тому що, вочевидь, його ця вся ситуація абсолютно влаштовує, коли всі його слухають, але при цьому всі тирять. Тобто це таке, він цар гори, а всім своїм сатрапам дає мовчазну згоду на пограбування країни, яка опинилася в його володінні. Але якщо не змінити цю історію, цю парадигму, то у нас ніякого плану не буде. План зараз має бути один – все кинути на забезпечення фронту. Причому у нас внутрішніх ресурсів дійсно дуже багато, якщо припинять красти і мародерити, особливо на військових закупівлях. Але це з області фантастики, на превеликий жаль. І все те, що раніше, наприклад, там Порошенко могли закинути Свинарчуків із пару мільйонів гривень по виведених, то для того, щоб закуповувати через треті руки крадені в Росії запчастини, коли нам ніхто не поставляв техніку, то зараз крадуть мільярдами, і що, і всі нормально, всі сидять на попі рівно. І ніхто нічого не робить. Але це, і всі говорять, обговорюють черговий план перемоги, який виходить з папірців або з вуст там Офісу президента, там цього курьонка Литвина чи там інших всіх спічрайтерів, які вміють гарно писати, але вони не вміють захищати Україну. І оце є найголовнішим питанням. Тому який буде, Які будуть зараз подальші дії, в Офісі президента не розуміють. Вони самі знають, що вони опинилися, самі себе поставили в ситуацію, дозволивши грабувати країну, в слабку позицію, де вони більше не є гравцями. Вони є уже не суб'єктом, а об'єктом. Суб'єктом вони були у 22-му році, в 23-му році, коли ще така емоційна дипломатія, вона грала роль, і коли було дійсно зрозуміло, що Україна об'єдналася. А зараз своїми діями Офіс президента роз'єднує країну. Вони грають просто в жахливі і злочинні політичні ігри, які не те, що додають єдності, вони атомізують державу, просто роз'єднують всіх і сварять всіх з усіма. Тому ясна річ, що вони опиняються в слабкій позиції. Як вийти із цієї слабкої позиції, у мене, на жаль, зараз відповіді нема. Тому що ми змушені бути з тою владою, яка була обрана більшістю громадян у 2019 році. От як обрали монобільшість Зеленського або абсолютною більшістю, от тепер воно і все так і керує. На превеликий жаль, зараз уже ми опинилися фактично в безвихідній ситуації. Як змусити Зеленського до хоч якоїсь притомності? Ну, я готовий вислухати будь-яку пропозицію. Хай напишуть люди в коментарях. Але, ну, ясна річ, що говорити, що давайте зараз влаштуємо там державний переворот і все це, то це просто собі вистрілити уже не в ногу, а в голову.
Це закінчиться катастрофою для держави, я погоджуюсь.
Тобто це закінчиться катастрофою для держави. Але як змусити Зеленського при цьому зробити все ж таки, ну, і його найближче оточення, його менеджерів, зробити все ж таки те, що потрібно державі, я нічого їх за останній час не змусило подумати про державу. Дуже багато красивих слів і набагато більше протилежних дій.
Дивись, ми зараз, до речі, поговоримо про владу, про зміну влади, про вибори, про вимоги виборів, про вимоги виборів після воєнний час, під час війни, ну, взагалі про це. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. А напишіть справді, чи бачите ви якісь варіанти звернення до Зеленського, що треба запропонувати в коментарях. Якщо у вас є, бажано коректно нормативною лексикою, яку потім Володимир зможе використати у своїх депутатських зверненнях. І, до речі, не забувайте підписуватись і коментувати. Це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу. Хочете отримати першу інформацію, допомагайте самі собі, підписуйтесь. Хочете допомогти каналу розвиватися, ставте вподобайки і підписуйтесь, і ставте. Якщо ви це зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, ну так поставте вже зараз. Я сподіваюся, що тут не всі ж сидять з Офісу президента, які по своїй, завданню вимушені дивитися це, себе травмувати психіатрично і психологічно, тому що їх розвертає просто із середини назовню через те, що вони чують і розуміють, що це все правда. Ну а що ж, десь вони повинні ж отримувати цю правду. Так от, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь. До речі, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, пишіть про це. Напишіть, з якого міста або місця, або селища, де ви зараз знаходитесь, де ви дивитесь цю програму. Пишіть про це в коментарі, це важливо. Дякую. І поширте відео, це теж важливо, тому що тільки від вас залежить, скільки ще людей подивиться відео. Дякую за те, що ви це робите. Володимире, дивись, 1 лютого спецпредставник Трампа генерал Келлог висловив думку, що в Україні потрібно провести парламентські та президентські вибори, якщо вдасться укласти угоди про припинення вогню. А потім так і припустили, що навіть під час війни можна це, під час бойових дій це все зробити. До речі, в мене багато запитань, як це зробити, щоб і був демократичний процес, і якби всі могли проголосувати, тому що для мене запитання. Ну, наприклад, батальйон вирішив всі йти в президенти, піднялися, поїхали в ЦВК подавати заяву, а на фронті що, дира? Ну, це ж треба думати якось про це. Так от, на це відповів радник Зеленського Літвін, який пише непогані спічі, але відмовився колись давати присягу Україні. До речі, про це журналісти писали. Так от, він відповів, що заяви США про необхідність проведення виборів в Україні до кінця року в разі перемир'я на полі бою виглядають як провальний план, якщо не все, з чого він складається. Він додав, до речі, що Україна вважає за краще побачити більш глибокий підхід з боку офіційних осіб США, а Літвін, до речі, не хоче сказати сам самостійно, і показати цей більш глибокий український план Зеленського, про який ми з собою говорили, і який ніхто не бачив, який ще ніхто не створив, не запропонував Трампу, не запропонував Євросоюзу, взагалі не оприлюднив його, щоб люди сказали, що у нас не лох якийсь, а справді президент, який щось зміг створити. А, до речі, чи він чекає, що знову Трамп прийде, порядок наведе, і цей план запропонує йому Трамп? Бо якщо постійно чекати, то, по-перше, можна не дочекатися, а по-друге, Україну будуть грати в темну. Чи, от як ти вважаєш, може вже грають?
Та ясна річ, що вже відбувається все це без України, вже всі контакти там домовленості нам будуть просто нав'язувати умови. Нам треба буде, ясна річ, щоб Україна зрозуміла, які і загалом вся країна зрозуміла, які червоні лінії є, які не можуть бути. На мою особисту думку, перша червона лінія – це неможливість визнавати захоплені території приналежними ворогу. Це ні за яких обставин. Ну і, в принципі, весь світ має тут розуміти, що якщо це станеться, то це буде відкрита скриня Пандори для десятків воєн по всьому світу за території. З часів Другої світової війни, закінчення Другої світової війни, коли непорушність кордонів стала основою світового порядку, то ясна річ, що завойовані території шляхом військовим обов'язково стануть, ну, якщо вони будуть визнані, то вони стануть прецедентом дуже небезпечним, це підірви світу. Це перша червона лінія. Друга червона лінія – це забезпечення військового паритету. Ми не маємо права ні за яких обставин погоджуватися на скорочення армії, скорочення озброєнь і на обмеження у забезпеченні своєї безпеки як держави. Тобто ми маємо право самі або входити, або створювати військові союзи. Ми маємо право тримати рівно стільки зброї, скільки треба для того, щоб відбити агресію такої країни, як Російська Федерація. А якщо ми будемо погоджуватися на протилежне, це означатиме, що за кілька років буде нова війна, але наше військо буде набагато слабше, ніж було, ніж є воно навіть зараз. І тоді для ворога ми станемо легкою здобиччю. Тому в даному разі оці дві речі ми ні на яким чином не можемо ухвалювати взагалі. Тут ні на йоту не можна посуватися. Моя особиста думка, це фундаментальні речі. Все решта можна, це вже дійсно вони там важливі, всі решта вони спірні, там щодо, ну, можна обговорювати, або робити вигляд, що обговорювати, або робити вигляд поступок якихось. Але ні за яких обставин території і військова потужність, можливість створювати військові союзи не повинні стати предметом поступок. Це раз. Друге. У мене питання, хто такий Литвин? От хто такий Литвин? Чому
Говорячи голова Офісу президента, спічрайтер Зеленського і радник згідно призначенню Зеленського.
він спецпредставник Зеленського по перемовинах із американською стороною? Ну от я не розумію одну річ. Таких рандомних персонажів, от аби воно вийшло щось і брякнуло. А Америка, як би то не є, з усіма зараз нинішніми викликами і проблемами, все ж таки залишається нашим стратегічним партнером, партнером номер один. Я розумію, весь світ зараз трохи дивиться на Трампа з острахом, хтось трохи, хтось і не трохи. Але ми в даному разі маємо зайняти професійну позицію, розуміючи, як розмовляти з Трампом і, ну, такі от Такі пінг-понги, які ми бачили у виконанні Литвина відносно спецпредставника президента США по Україні, чесно кажучи, буде сприйнятий в Америці явно незрозумінням. Як незрозумінням було сприйнято, наприклад, навіть там як з неповагою було сприйнято поява Зеленського на спільній зустрічі у Парижі з Макроном без краватки, коли Трамп одягнув навіть темно-синій костюм з жовтою краваткою, але при цьому його команда дуже обурювалася публічно з приводу того, в якому вигляді був президент України. Ну, я розумію, що імідж іміджем, так, імідж ніщо, але імідж ніщо, справа все, як було в відомій рекламі. Імідж ніщо, мета, до досягнення мети має бути все. Тому, якщо треба було би розуміти ставлення консервативного оточення Трампа до таких речей, то треба було би поступитися. Це ж не ти, коханий, маєш прийти і сфотографуватися, і знятися в тому одязі, який там, в тому образі, да, який ти собі придумав. А це якраз має бути все ж таки все зроблено і прораховано до дрібниць для того, щоб досягати мети. Навіщо драконити команду Трампа, яка і так не дуже любить Зеленського, ще додатковими речами? Як тоді, так і зараз. Тобто я не розумію, вони що, вони хочуть говорити із Келлогом, так і була вже історія раніше, коли Келлог вимагав зустрічі з Зеленським, Зеленський відмовлявся і намагався переключити Келлога на Єрмака. А Єрмак для Келлога хто? Ну, от хто? От
Головний по купівлі степлерів, туалетного папіру і все інше.
Келлог вимагав... Ну, але Келлог цього не розуміє. Він вимагав зустріч з Зеленським, він вимагав зустрічі із керівником зовнішньополітичного відомства, з міністром закордонних справ, і з керівником головного управління розвідки, для того, щоб ознайомитися із безпосередньо ситуацією на фронті і з даними, які має українська розвідка щодо того, як можна і в майбутньому проводити в тому числі і військові операції. І, ну, просто потрібна була інформація для ухвалення рішень. Тобто він сприйняв ще, це була тоді ще історія до Нового року, як ну, несерйозне ставлення до бажання дійсно зробити якісні і ефективні контакти з новою адміністрацією Трампа, і тому всі контакти були відкладені на період після інаугурації. Ось цей період настав.
Ще 2 тижнів не пройшло, таке враження, що місяць уже як мінімум там товариші чудять. Але в даному разі тут можна говорити лише про одне, що якщо Келлог сюди приїде і отримає ще пару таких заяв, а можливо і ляпасів від Офісу президента, далі, що називається, можна закривати просто трек українських переговорів в трикутнику з Вашингтоном і Москвою. Вони почнуть домовлятися просто без нас, як з тими, хто з ким, ну, взагалі несерйозно мати справу. Вони розуміють, що, ну, хотіли би, можливо, мати, розуміють, що є тут в Україні ті люди, хто, ну, адекватний, хто може серйозно брати участь в перемовинах, якісно вести перемовини. А тут от вони, я думаю, що просто переконаються в тому, що, ну, адекватності буде небагато. Дай Боже, щоб, звичайно, ми всі залежимо від цього, щоб якесь просвітління в головах в Офісі президента там у деяких сталося. Але це радше наше бажання, да, ніж, ну, вони давно вже вважають себе царями гори, президентами світу, лідерами демократичного світу тощо.
Це майже нереально.
Я розумію, що там вже просто йде якась просто клінічна висока самодумка, людина, яка вважає, що вона може рулити світом. Ну, зараз, на превеликий жаль, світ показує цій людині, але від цієї людини залежимо і ми всі.